Тут нема ніяких військових не було, ні техніки, ні людей, нічого військового тут не було. Об'єктів ні. Так, вдарили по жилому сектору.
Я не знаю, как получилось, что мы выжили просто.
И как засвистело, как начало бахать, как начало трещать все. Все побило.
В 11 годині ночі вчора, це яке 12 березня, прилетів КАБ в наш район. Так що вже позамітали.
Вже трошки прибрали.
Угу. Та все ж було. Добре, що нікого не було.
Где-то около 12 или 12 с чем-то. Как раз уже отдыхать легли. И как засвистело, как начало бахать, как начало трещать все. Все побило. И крышу, и тут все снесло.
Прильот був десь на початку 12-ї, хвилин 3-5 хвилин на 12. КАБ прилетів один, ну, тут щось горіло, дахи поруйнувало, вікна повибивало людям. Таке. Тут у мене машина тут стояла, стоїть ще. Побита вона. Ну нічого, машина то железяка, відремонтуємо. Головне, що люди цілі. Тут немає ніяких військових не було, ні техніки, ні людей, нічого військового тут не було. Об'єктів ні. Так, вдарили по жилому сектору. Ми не так гостро реагуємо, але звикнути до цього неможливо.
Ну, вылетело все, вон так. Тот второй дом тут заваленный полностью. А мы находились в крайней комнате, вот это и остались живы. Мы находились здесь, вот, видите, спали. И вылетело он вместе с рамой этого. Мать была в этом, вот стекла ее не побило. А я сгруппировался, и получается, что на меня не пошло боком. Боком стал к окну, и вот это все вылетало, и за счет шторы я вот это осталось. Лицо не побило. А там, получается, вырвало стену. Я не знаю, как получилось, что мы выжили просто.